Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про мідь з нашим експертом пані Наталією. Наталія, скажіть, будь ласка, мідь як елемент живлення, наскільки він є важливий, яку він функцію відіграє для рослини? І пшениця, вона дуже чутлива у нас до міді. В чому заключається специфіка саме цієї культури і її чутливість до цього елемента?
Обов'язково постараюся розповісти вам саме про мідь і її істотне значення у процесі життєдіяльності рослини. Ми знаємо про те, що існує система пігментів, які забезпечують вловлювання світла і передачу її цього світла по системі цитохромів. Електрони падають, наприклад, у того ж самого хлорофілу з вищого енергетичного рівня на нижчий, а далі падання здійснюється по пігментних системах. Є, відповідно, перша, друга фотосистема, і пластоціанін – це є пігмент першої фотосистеми, і значить, електрони, які вибиті з хлорофілу у процесі фотосинтезу, попадають на нижчий енергетичний рівень на пігмент, який називається пластоціанін. Значить, пігментом є і хлорофіл, до складу хлорофілу входить магній, як хімічний елемент, а от пластоціанін – це є пігмент, до складу якого входить мідь. Мідь, ми кажемо, це той, яка входить до складу пластоціаніну, вловлює електрони, які падають з вищого енергетичного рівня на нижчий. Відомо, що електрони можуть бути у триплетному синглетному стані. Триплетний стан електрона – це означає, що електрони рухаються протилежно напрямленими спінами, от, і падаючи на нижчі енергетичні рівні, цей електрон віддає порції енергії, які необхідні далі, значить, для фотосинтезу. Падання з пластоціаніду здійснюється на систему цитохромів, а потім по системі цитохромів електрон, який, відповідно, падає з вищого енергетичного рівня на нижчий, віддає порції енергії для синтезу АТФ. Крім того, порції енергії необхідні для того, щоб з протонів водню і вуглекислого газу синтезувалася глюкоза, а з глюкози синтезувався крохмаль. І так, з 24 протонів водню, ну, з 24 протонів, ну, ясно, що це форма водню, коли в неї забрали електрон, от, з 24 протонів і 6 молекул вуглекислого газу синтезується молекула глюкози, от, яка йде далі на синтез крохмалю.
Тобто синтез органіки, зокрема крохмалю, з участю при наявності протонів, а насправді протони водню, де вони з'являються? Проходить фотоліз води, розкладання води під дією світла. Вода, ми кажемо, в процесі фотолізу розкладається на H+ і OH-. Так ось протони накопичуються на зовнішній стороні мембрани хлоропласта, і виникає поляризація клітинної мембрани до критичного рівня до 200 приблизно міліелектронвольт, і ця енергія електричного розряду теж в свою чергу йде на синтез молекул глюкози у процесі фотосинтезу, а надалі синтез відбувається крохмалю. Ну, це вже проходять реакції темнової фази, тобто без участі світла може проходити реакція. Ну, а вловлювання пластоціаніном електронів, які падають з хлорофілу, все це здійснюється відповідно з участю світла у світловій фазі фотосинтезу. За мідь можна сказати, що вона входить до складу ну, багатьох інших систем, які знаходяться в рослині. Ну і мідь – це той хімічний елемент, який забезпечує виживання рослини при негативних якихось, ми кажемо, впливах. Зокрема, коли атакує бактеріальна грибкова мікрофлора рослину, зокрема, злакові рослини, вони дуже чутливі до нестачі міді, тому що зразу хворіють грибковими захворюваннями. Ну, а грибкові захворювання рослин – це і іржистість, це різні види, ми кажемо, інших грибків, ну, а покриваються листочки при іржисті гриби, коли поражуються, ця листкова пластинка буде виглядати, ніби вона посипана іржою. Да. Тепер далі можуть бути чорні спори на виростах, таких як подібні як до зернівок. От. Це чорна ніжка може ще бути і так далі. Можуть бути інші види грибкових захворювань, не буду зупинятися. Ну, але для знищення цих грибкових захворювань, для знищення збудників захворювань грибкових рослин, в першу чергу, необхідні сполуки міді. Якщо ви купляєте якийсь інсектицид, пестицид, то не раз ви можете бачити те, що там до складу саме входить мідь.
Тобто мідь має фунгіцидну таку дію.
Да, фунгіцидну дію – це проти грибкову в першу чергу.
А пшениця. Пшениця і чутливість пшениці до міді. Чому от саме ця культура така чутлива?
Фотосинтез буде проходити інтенсивніше, тобто врожайність буде більшою, коли буде швидше рости і більше будуть зернівки. Це тоді, коли будуть у кожній клітині, яка приймає участь у фотосинтезі, знаходиться хімічний елемент мідь, який входить до складу пігменту пластоціаніну.
Є мідь, є пластоціанін. Є пластоціанін, значить фотосинтез відбувається в хлоропласті, там магній потрібен, а от в системі, це ми кажемо, пігментній системі першій, там знаходиться пігмент пластоціанін, а для його формування, для його синтезу в рослині необхідна мідь.
Дуже цікаво. Я думаю, вам також було дуже цікаво послухати дуже таку цікаву розповідь про мідь як елемент живлення з точки зору фізіології рослини. Щиро вам дякую.
Тобто для того, щоб захиститися і для того, щоб формувався, визрівав, дозрівав і так далі, формувався пігмент пластоціанін.
Я думаю, що всім було дуже цікаво. Дякую, пані Наталі. Дякую.
Дякую.